Доброго вечора.
Бажаю здоров'я вам.
Як ваші справи?
У мене нормально сьогодні.
Представтесь, будь ласка.
Звати Володимир, позивний Кодак.
Звати Василь, позивний Араміс.
Віталій.
Сержант Осіпов Антон.
Сержант Макс.
Я Микола.
Який ваш позивний?
К2.
А де працювали до початку повномасштабного вторгнення?
Частний підприємець. Виготовлення меблів.
Системним адміністратором.
Вирощував хліб. Приватний фермер чи просто фермер, з батьком фермерував.
Був за кордоном. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся додому захищати Україну.
Був автоелектриком.
Торговим агентом.
Який найрадісніший момент при проходженні військової служби у вас був?
Кожен ранок прокидатися.
Це, звісно, вопрос такий сложний. Звільнення Херсону і прибуття на бойові дії.
Звільнення правобережжя Херсонщини.
Це, напевно, все-таки спілкування з побратимами. Через те, що без підколів нікуди.
Звільнення Харківщини, звільнення Херсонщини. Це такі, що найбільш. І то, що зараз наші Збройні сили роблять із рашистами, так. Запускають їм бобрів там і то всякого такого типу.